Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чудовим виробам Полонського фарфорового заводу. Е, дуже мені подобаються дані вироби, особливо вироби п'ятдесятих років, шістдесятих років. Е, і ось частину я вам і продемонструю в сьогоднішньому відео. Погляньте, які чудові чайні пари у мене знаходяться на столі. До речі, за ці придбання я дякую одній чудовій людині. Це Світлані Касьяновій. В неї є також свій YouTube канал, вона розповідає про вироби, які вона придбаває з барахолки в місті Чернігові, а також про свою колекцію гудзичків. Дякую, пані Світлана, за цю красу, яку ви мені допомогли придбати в колекцію. Дуже рідкісні чайні пари періоду п'ятдесятих років Полонського фарфорового заводу. Виготовлені вони були на формі Івана Євменовича Джими. Я ось так підніму, щоб краще було видно цю фарфорову красу. Цій чайній парі красиво все. І поєднання кольорів, розкрас, форма, якість. Фарфор дуже тоненький, гарно світиться. І красиве, рідкісне зелене криття кольору такого насиченого зеленого кольору, кольору молодої трави. Красивий квітковий малюнок. Що це за квітка, я не знаю. Ручний розпис, багато позолоти. Незалежно від того, бачите, що чашечкою користувалась, однак для свого віку, а стоїть клеймо ось таке. Це початок п'ятдесятих років Полонського фарфорового заводу, вісімнадцята група складності і другий сорт. Е, група складності говорить сама за себе, бо я вже говорила не один раз, що на неї впливає і розкрас, Малюнок, складність виконання. Ось такі чудове чайна пара з'явилась в моїй колекції. До речі, треба віддати належне. Ось криття е, дуже якісне, тому що більше сімдесяти років цьому предмету, однак, користоване, однак немає якихось е, таких плям, забруднень, які не можна було б витерти, тому що в мене є багато предметів, я буду на них вам акцентувати сьогодні увагу. Я їх чим тільки не мила, не драїла, що називається, вивести я їх не можу. А це криття досить таке якісне, лазуроване, приємно тримати в руках цю фарфорову річ, цю красу. Ось така перша чайна пара. Другу чайну пару я вам буду показувати ось таку. Це колекційне збереження, вона абсолютно нова, не користована. Ви можете звернути увагу на позолоту, бачите, на загальний вигляд. Ось. Також дуже чудове, рідкісне таке криття бірюзове, ручний розпис з красивим поєднанням кольорів. Мазкова техніка виконання. На цій чайній парі стоїть клеймо уже досить таки пізнє клеймо, таке ставилося з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дев'яності роки на даному підприємстві. До речі, воно недовго ставилося. Ось, бачите, яка красива чайна пара. Абсолютно новенька. І йде ось таке блюдечко. Ось, бачите, також не користована, новеньке. Приновеньке з таким же точно клеймом. Ось таке. У мене є ще деякі предмети від цього сервізу, і я буду робити на нього окремий огляд. Так, це друга чайна пара. Третя чайна пара – це ось така, вона досить таки часто в оглядах зустрічається інших блогерів і на торгових площадках у нас в Україні. Це із сервізу Горобина. Також ми бачимо чудовий такий ручний розпис, криття червоне. Ось погляньте.
Я якраз мала на увазі оце криття. Ну, от скажіть, я його мила і в посудомоєчній машині, і вручну, і терла, і різними засобами. І ці плями ось саме з такого червоного криття не виводяться. Не знаю, з чим це пов'язано. Клеймо ось таке, саме вісімдесят сьомий дев'яності роки, п'ятнадцята група складності. І блюдечко, подивіться, який вигляд воно має, неохайний, навіть брудний. Ну, не можу я його привести до ладу. Допоможіть мені, будь ласка, в коментарях, чи можливо взагалі почистити, чи краще викинути. Це блюдечко підшукати більш якісне. Так, слідуючий предмет, це вже не чайна пара, а ось така цукерничка. Зверніть увагу, дуже красива форма. Як називається, не знаю. Бачите, такі гострі ручки у вигляді гострий такий треугольник, трикутничок. І, звичайно, красиве, темно-синє криття. Це навіть е, можна назвати кобальтове криття, хоча камера отак е, більш висвітлює, а в житті воно більш темніше. І з красивим ручним розписом. Знову ж кажу, майстри, гарні художники працювали на Полонському фарфоровому заводі, дуже красиве поєднання кольорів. Клеймо ось таке. Це шістдесяті, середина сімдесятих років. Бачите, таке стареньке клеймо. І це третій сорт. З задоволенням би придбала сервіз, в який входила оця чудова цукерничка. Кришечка рідна, тільки трішки потерта позолота. Ось таку цукерничку я придбала. І завершувати свій огляд я буду також цукерничкою ось такої форми. Досить таки цікавий, але це період ще більш пізніший, тому що повна відсутність позолоти говорить про те, що це вже дев'яності роки, де підприємство відчувало труднощі Фарби не вистачало, дороговизна, підняття вартості енергоносіїв, хоча клеймо те саме, починаючи з вісімдесят сьомого року ставили і до середини дев'яностих. Але, я ж, як я вже сказала, що це дійсно дев'яності роки. Бачимо перший сорт, двадцята група складності. Художники якраз і відсутність якісних фарб по тієї самої позолоти компенсували чудовим розписом. Браво! Браво художникам Полонського фарфорового заводу, які працювали і творили таку фарфорову красу. Бачите, незалежно від того, що немає позолоти, і я вам хочу зазначити, не потрібно ставити її було й на ці ручки. Хай би вони були біленькі. Дуже красива форма і красивий розпис оцієї цукерни. Цукорнички мені зробили зауваження також. Треба вимовляти не цукорничка, а цукорничка. На сьогодні все. Мої любі друзі, гості мого каналу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та добра. До нових зустрічей на моєму каналі.